Вітаю! Чи знаєте ви, що таке пропорційна надбавка або персональний мінімальний розмір пенсії? А щось на кшталт цього існує. Насправді я ці терміни вигадав сам, буквально сьогодні, для того, щоб спростити пояснення деяких дуже складних речей. Зараз розповім на конкретному прикладі, як рахується пенсія, встановлені надбавки і як її розмір змінився з 1 березня, і що саме я маю на увазі під поняттям пропорційна надбавка. Отже, до редакції газети «На пенсії» надійшов лист із Закарпаття від пенсіонерки Надія Іванівна. Вона пише: «Маю повний стаж і мені вже виповнилось 70 років, але отримую пенсію лише в розмірі 2558 гривень. Чи правильно, на вашу думку, порахована пенсія?» І вона додає ще роздруківку з пенсійного фонду, протокол розрахунку пенсії. Отже, я прочитав цей лист, він мені здався цікавим, коли я готував відповідь на цей лист, тому ділюся з вами. Одразу перепрошую, багато цифр, можливо, буде складно це сприймати на слух, тому прошу бути трошки уважнішим. Отже, на що перше треба звернути увагу? Жінка пише, що у неї повний стаж. Повний стаж, а виявилося, що у неї 25 років і 7 місяців стажу. А сьогодні за законодавством у нас повний стаж – це 30 років у жінок і 35 років у чоловіків. Друге, на що треба звернути увагу, основний розмір пенсії у жінки дуже маленький, на жаль, лише 1520 гривень. І коефіцієнт стажу невеликий в цьому випадку, і індивідуальний коефіцієнт зарплати маленький, він менше одиниці. Відповідно, основний розмір пенсії дуже маленький. І що відбувається? Ми до цього розміру пенсії дотягуємо його до прожиткового мінімуму. Це розмір пенсії був станом на лютий, тобто прожитковий мінімум був тоді ще 2093 гривні. Отже, основний розмір дотягуємо до прожиткового мінімуму. Отримаємо мінімальну цю пенсію, прожитковий мінімум. До прожиткового мінімуму ми встановлюємо доплату за стаж. Понаднормовий стаж тут 5 років, 5% від 1520, від основного розміру пенсії.
Від основного він береться, але не більше, ніж від мінімального. Ну, в цьому випадку тут 76 гривень пенсія. Я копійки прибираю, щоб не навантажувати сильно. Отже, прожитковий мінімум плюс маленька доплата 5% від 1520, плюс 300 гривень за те, що жінка вже досягла 70 років, вікова надбавка. І далі є ще одна доплата в розмірі 89 гривень. Звідки вона взялася? Ось тут і ми розбираємося. Щоб ця доплата, щоб загальний розмір пенсії у жінки був не менше, ніж 2558 гривень. Саме в цю суму вона і пише. І питає, чи правильно це. Ну, одразу скажу, що пенсія порахована за законодавством. Інше питання, наскільки справедливе це законодавство. Ось і намагаємося розібратися, як все побудовано. Отже, минулого року Кабмін ухвалив постанову про індексацію пенсій. Там було прописано, жінки віком 70-80 років, у них загальний розмір пенсії з усіма надбавками не може бути меншим, ніж 3000 гривень. Це за умови, якщо у них повний стаж, 30 років стажу. А тим, у кого менше стажу, пенсія рахується пропорційно від цієї суми. Пояснюю на прикладі, на цьому ж прикладі. 3 тисячі гривень треба мати 30 років стажу або 360 місяців. А у нашої героїні 25 років і 7 місяців стажу, тобто 307 місяців стажу. Ми складаємо пропорцію. Беремо ці 3 тисячі гривень, ділимо на 360 повних місяців і множимо потім на 307 місяців неповних. І ось таким чином ми отримуємо суму 2558 гривень. Тобто це ось та така персональна мінімальна пенсія, конкретно для цієї жінки. І оскільки загальний розмір пенсії у неї менше, ніж ось ця сума, то держава трошки доплачувала ці 89 гривень, щоб загальний розмір пенсії був не менше, ніж 2558 гривень. Тобто, виходить так в цьому прикладі, рахуй, не рахуй, ці надбавки, основний розмір, все марно, головне вирахувати ось цей мінімальний персональний розмір пенсії і право на ось цю пропорційну доплату. Ну і далі розказую, як змінилася пенсія з 1 березня, просто показово, щоб було. Основний розмір пенсії 1520 проіндексували, він став, грубо кажучи, 1640, збільшився на 120 гривень, від цього Ні холодно, ні жарко, не спекотно. І, відповідно, все одно йде доплата до прожиткового мінімуму. Прожитковий мінімум у нас новий 2361 гривня. Ось до цього прожиткового мінімуму встановлюється доплата за стаж. Доплата за стаж в цьому прикладі зросла аж на 6 гривень. Бралася від 1525%, тепер береться від 1645%. Тобто вона зросла і тепер не 76 гривень, а 82 гривні. Плюс 300 гривень вікова надбавка, і все одно це все не дотягує до нового мінімального персонального розміру пенсії. Відкриваємо нову постанову Кабміну вже цьогорічну 185 від 23 лютого про індексацію пенсії у 2024 році. Там зазначено, жінки віком 70-80 років загальний розмір пенсії не може бути менше, ніж 3240 гривень, якщо повний стаж 30 років. Тобто тут збільшення на 8% було 3000, тепер 3240 гривень. В нашому випадку Надії Іванівни, щоб порахувати її нову мінімальну пенсію, треба знову скласти пропорцію. 3240 ділимо на 360 місяців і множимо на 307 місяців. Отримаємо нову суму 2763 гривні. Ось це її нова мінімальна пенсія. І її пенсія з надбавками не дотягує до цього розміру, тому трошки держава доплачує до цієї суми. Таким чином, знов-таки, рахуй, не рахуй. Тобто ми рахуємо купу надбавок, основний розмір пенсії, все це марно. Просто варто було взяти старий, ну, фактично 2558 перетворилися на 2763, і це також 8% збільшення. Але щоб це правильно порахувати, треба пройти дуже довгий шлях. Сподіваюсь, що вам було зрозуміло, багато цифр на слух, знов-таки, важко сприймати, але деякі факти я вважаю тут важливими, показовими. Як рахується пенсія, завжди можу пояснити. На жаль, ніхто не може пояснити, як на неї прожити. Підписуйтесь, ставте в коментарях запитання, ставте вподобайки, будьте здорові і хай щастить!